Ганяв сьогодні на почту, зараз покажу, що забрав, і далі там про МТЗ. Розібрали, сняли коробку, а там, коротше, амба повна. Ну, в общем, далі у відео, кому тема з МТЗоном цікава. Соответственно, про це все далі у відео. Не забудьте ж поставити лайкос. З мене відос, з вас лайкос, да? Стратегія, стандарт. Забрав посилку, замовив, значить, дуже корисну штуку у хлопців із компанії АЗС Агропром. Працюємо ми вже з ними не один рік. Їхні дані конструкції працюють без ніяких нарікань, без запитань. І, в общем, чуть-чуть виїдемо на новий рівень. Ну, це зараз далі це все розкажу. Ось забрав кучу коробок, кажу хлопцям, давайте я в відосі покажу, розкажу, чим ви займаєтесь, що ви продаєте і що виготовляєте. Ну, в общем, ось те, що замовив, це заправочна станція на 12 вольт. А оце все, зараз я тут все упакую, розпакую, покажу, щоб ви мали уяву, що до чого як. І от, значить, дивіться, ситуація, як виходимо на новий рівень по заправці. У нас є заправочна станція, хто в курсі, хто не в курсі. От каністр ми вже давно відійшли. Все цивільно, кубовка, пістолет. Ну, тільки треба, щоб 220 було в мережі. Як немає світла, то станція допомагає, да? Приїхав, заправив і поїхав куди тобі треба, в поле, в Київ, в Одесу і так далі. І от тепер, розуміючи те, що щоб не кататися тракторами з бази на базу, з бази в поле і так далі, вирішили зробити ми конструкцію, тобто заправочну станцію в дану мою машину. Тільки від 12 вольт, щоб, тобто, можна було в любому полі, в любой, там, не знаю, посеред дороги можна було заправити ту чи іншу техніку, машину, трактор там і так далі. В общем, це все замовив там і бочку, ну, це все в наступних відосах будемо сооружати це все діло до кучі. Але даний мінус даного автомобіля, зараз вкратце вам скажу, це Citroen Berlingo, а перед цим у мене був Ford Transit Connect. У нього так в будку кубовка залізла, станція стає 220 і насос 220 вольтовий, шланги, оце все діло вміщалося. А в дану конструкцію, в дану будку не влазе кубовка, не хватає, отут впирається, не хватає висоти. Тому замовив 6-літрову, 600-літрову бочку на базі ж Єврокуба, тільки 600 літрів. Повинна вона сюди по розмірам все стати, ну все це цивільно зробимо, це вже все буде діло в наступному відео. Як ти не крути, що як сповню ті роки, коли каністрами ми заправлялися. До речі, я ще ставлю відео, не відео, фотографію, яка в нас є заправочна станція, яка вже перекачала там більше 40 тонн. Питань до неї нема ніяких. Ну, це десь за 2,5 плюс-мінус роки. І питання в другому, що Якби не ця заправочна станція, це ж, виходить, треба було каністрами це все перетягати. Правильно, правильно. Це при тому, що комбайни ми не заправляємо. Тобто комбайни приїжджають повні, відробили, себе заправились і так далі. Тобто за солярку платимо окремо. Тобто це тільки наша ґрунтообробна техніка, трактора, скажімо так. Машини, трактора, КАМАЗ, газон, ну такого макара. І оце вже такий об'єм перекачалось. Тому якось воно вже хочеться вийти на той рівень, щоб зменшити оці цифри на табло. Тому що, ну реально, хочеться змінити технологію, щоб менше йшов розхід топлива. Ну, це вже зовсім інша історія. В общем, давайте так. Оце дивіться, зараз це все я діло вам розберу, покажу, щоб ви розуміли, чим займаються хлопці. Посилання на них, звісно, воно все діло буде в описі під відео. Переходите на сайт, дивитеся, що вам потрібно. Все хлопці зроблять, упакують, запропонують декілька варіантів: дорогий, дешевий, на будь-який бюджет, на любі гроші. І так само ж все те, що вам треба окремо. От, наприклад, мені треба буде, де воно, встановлювати. Встановимо ми ще, ну це вже в іншому відео, інший фільтр, якої там получить, тонкої очистки. У нас стоїть він грубої очистки, один на кубовці. Ну і доставимо отакий. Буде, то есть, два фільтра стоять на кубовці. Хоч ми її робимо два відстої, поки попаде топливо в цю кубовку, з якої ми заправляємо, двічі солярка відстоюється. Все одно для безпеки нашої топливної, для безпеки, для менших розтрат фінансів в ремонті топливної чи форсунок, то поставимо два фільтра, ну це вже наступне відео. Ну а зараз це все діло розпакую, покажу, щоб ви мали уяву. З хлопцями, я ж кажу, працюємо ми вже, в принципі, не один рік. Шланги, отам, оце все, що треба, фільтри, елементи, шланги товстіші для дізеля, для води, для касу. Ну, це все діло є. Так що зараз, не перемикайтеся, зараз 2 секунди, це все діло розказую і погонимо до МТ-зона. Оце сіке добра приїхало. Бачите, це хлопці, ну, якийсь там отакий процентик маленький, чим вони займаються. Значить, самого головного, да? Це отака конструкція, заправочна станція, яку ми планували поставити на 200-літрову бочку. Ну, якось там прихімічити, чи просто, щоб вона так лежала, брати із бочки і заправляти техніку в полі, наприклад. Але потім переосмислили, що ну, бочка це все, що таке бочка? Ну, бочка для МТЗ це хорошо, а як, допустим, працює МТЗ і клас в полі, да, от, наприклад, та сама оранка. Блін, ну не хватить, ну це взагалі просто ні о чому буде 200 літрів, як в класі бак 260. Тому вирішили, замовили 600-літрову бочку і поцепимо це все діло туди. В комплект даної заправочної станції це входить вхідний шланг, вихідний, отакий пістолет.
Муфточки, ось соєдиняшки всякі, заборний фільтр. Цей же ж фільтр, виходить, ось він. Уже бачите, на тій у нас стояв. О, ось бачите. Ось, кстати, і контакти сразу, ось сам дивіться. Або ж переходьте на сайт. Там все прозоро, всі ціни є на сайті, все, що треба в даному випадку вам, якщо вам треба там перекачати, закачати солярку, бензин, AdBlue там, чи просто воду, це все там можна знайти прямо на сайті. Це все соєдинимо, ну це вже буде зовсім в іншому відео. Тут так само ось перехідники, так як ми не знаємо, яка в нас буде бочка, соответственно, оце в нас на бочку, потім в оцю шлангу і вже пішов забор. Ось переходничок, який ми поставимо на наш стаціонарний куб, цей, на нашу стаціонарну заправочну станцію. Получається, тут один фільтр стоїть, потім оцей перехідничок, і тут буде стояти з іншої сторони інший фільтр. Це так вкратце розказую на майбутнє, що ми будемо робити. Значить, далі, дивіться, все можна купити окремо. Як, допустимо, поломився у вас лічильник, можна купити такий, можна купити отакий. Що то, що то механічні вони, я там ще щось і понаписав, ну, коротше, читати то буде дуже довго. Тобто ось більший, ось менший. Похибка там у них в цього від 1 до 5%, оцього, в оцього 1%, плюс-мінус похибки. Любі пістолети на любий карман, на любі задачі. Це ось обичний, такий, як вони в мене. Я взяв бюджетніший, немає смислу брати там якийсь самий пупер модний. В комплекті йдуть ці ж, як вони називаються? Ну, соєдинять, щоб шланг не закручувалось, то все воно там цивільненько прокручується. Отаке, о, муфточки, називаємо їх так, отакі. Ось, допустим, інший пістолет, але в нього вже не будемо розпечатувати. Електронний ось лічильник. Ось, бачите, в ньому вже вмонтований. Теж ось соєдиняшка, але без оцієї поворотної, скажімо так, муфточки. Такий варіант. Ось обичний керенський, совдеповський, самий звичайний алюмінієвий, який може самий звичайний тільки був. Цей, по-моєму, не відбиває, якщо я не помиляюсь. Оцей ось теж лічильник уже, бачите, іншого характеру. Тобто є пістолети, які відбивають самі, є пістолети, які не відбивають. Фільтра, які захочете, більші, менші, грубої, тонкої очистки, елементи або ж уже ось готові. Ось, наприклад, я думаю, оце дорожчий варіант, тому що тут елемент, тут така колба солідна. Оці всі такі. Ну, я думаю, що він подороже. Ось на прикладі такої штучки, да, це коли у нас заправочна станція, нам треба вставити пістолет, да. Ось теж така конструкція хлопців є.
Ось далі більш прості, бюджетніші пістолетики. Це таке, там, знаєте, для води, для AdBlue. Посоєдинили, набрали, що там потрібно. Окремо треба колба моя, там тріснула, репнула щось, пожалуйста. Ось іншого типу. Тут, от бачите, желізний наконечник і тонший він. Тут товщий і чорний зовсім інший. Ну, теж це, я так думаю, наверное, скоріше всього, під воду, туди AdBlue, під бензин, солярку, не знаю. Ось такий же ж опять масивний, з більшим соплом, то есть пропускна способність, соответственно, у нього буде більше. Ось мій фільтр, який ми будемо встановлювати на нашу заправочну станцію, щоб стояло два фільтри, те, що я вам був попередньо розказував. Отакі всякі елементи на фільтра, то есть, щоб сразу накрутив і готово, поняли? Більший фільтр, ось дивіться, цей більший, цей менший. Ось в тому комплекті у мене виходить отакий. Все ось воно на резиночки тут зажалося, нічого ніде не бігтиме. Ну і опять же ж, і отака ось колба. Теж уже під елемент. Так що так, хлопців толкових прорекламую, розкажу. Може, хтось теж хоче зробити, облегшить собі нагрузку на спину, облегшить і пришвидшить роботу. Що таке каністри, що таке оті насосики з проводками, да, от там, що в бочку кинув, заправився, витягуєш той насосик, насосик весь солярки, давай кучу тряпок, або тут протече, або надав прицеп. Ну, то есть, да, свої моменти, нюанси. Я думаю, хто зв'язаний з агро такою сферою, той розуміє, про що я кажу. Тому каністри то вже, як говориться, історія. А великі оті масивні насоси теж тягать смисл, коли є отакі приспособи. Так що зверніть увагу, в принципі, розказав, показав. Не забудьте перейти на сайт. Хлопців є все і навіть більше, що потрібно нам, СГ-виробникам, скажімо так. Як для води шланги, переходнички на єврокуби, укомплектують повністю ваш прям готовий під ключ, буде єврокуб там з ціною, там, наприклад, образно, там 20 тисяч, і другий там буде комплект там, за 17 тисяч. Ви подивитеся, виберете, який вам буде по ціні, по якості кращий. Замовили, все відправлять, все зроблять. Сьогодні замовили, завтра воно вже у вас. Тому зверніть на це увагу. Ну і погнали вже ж. Подивимося, покажу вам, що там з МТЗоном, бо там жах. Не перемикайтесь, не забудьте за лайкос, далі буде. Так, народ, у нас, значить, двіжуха огняна. Жарю зажарку, вийшов на 3 минути, поки туди-сюди, заходжу в кабінет, дивлюся відео Міші Коломойця. Тут дзвонить Міша Коломойць, каже, є минутка? Та кажу, єсть. Поки два слова сказали, тут заходить Коля. А в мене вже зажарка то згоріла. Каже, іди тут, каже, я тобі щось покажу. Ну, поки я Не почав переробляти зажарку, зараз вам покажу. Що у нас, значить, тут? А як же ж його правильно показати? Чи видно? Ні хрена ж не видно. Зараз, тут увеличу, а тут присвічу. Дивіться отуди вдаль на подшипник. Бачите? Та думаю, видно, да? Коротше, де от і всі <laughs> кружечки подівалися, бо я зна, шарики. Як вони повипадали. Ну тепер хоч суть понятна, откуда ділися, взялися, вірніше, ті железячки, які я показував в попередньому відео. Так, тут розібралися.
Ні, там ще железячки там.
Тут вроді би видно таке, ну плюс-мінус ще вскриття нічого не показало, те, що показало, я вам показав, бачите, да? Ситуація. Вроді би тут ще, в принципі, плюс-мінус. Так, погнали до коробки. По коробці, дивіться, що тут. Те ще поки нічого грандіозного немає. Ну, по цій шестерні ось є вопроси, є питання, поотпадало. Частинки, то есть знос є. По других, в принципі, дивишся, ну, нормально, адекватно.
Ні, там є ще всередині десь вилуплений зуб, половинка, мабуть.
Десь там якогось ще зуба немає, Колян підказує. Ну, на такий пробіг ще плюс-мінус, я вам скажу. Ну, ще ж не вскривали, вскриття ще не покаже. Це я вчора показував тут чуть-чуть вироботку. Це що, поцельний вал він, виходить, да? А оце ж гайка закручується на конці. Це який там ото? Первічний, вторічний, який це вал, Коля?
Ну, хвостовик закручений, я не знаю.
Хвостовик? А, оце, виходить, у нас
Це первічний, мабуть, Мабуть, так.
оце.
Да.
Ну я за те, що це ж він, виходить, цельний йде, треба ж його міняти, бо тут аж ось износ. Соответственно, на ньому цій торба. Тут всі вроді би плюс-мінус ще походять. Ну, в общем, ситуація наступного дня таким чином. Будемо ще лізти по ходу ж і в мост, і в вал. Ну, коротше, це все будемо знімати, тому що як лізти, то вже лізти. Для того в нас є і зима, щоб ти отам в передньому мосту заліз, а сюди виліз. Або наоборот, неважно. Бо коли бачу там відоси, дивлюсь, зиму всю прошарою, а потім в полі то те отпало, то те згубили, то те ще що, то то і сяко. Як робить, то робить. Моя така точка зору. Для цього я кажу, що существує зима. Да, начало многообіщаюче, так це ще ж до двигуна не доходили. Двигун ще ж ось, ще ж бачите, ще на місці. Ну, в общем, що, не забувайте за лайкос. Дивіться далі, будемо підснімати, знімати, що в нас вийде, що вийде. А я погнав далі зажарку заново робити. <laughs> Все далі і далі стає все інтересніше і інтересніше. Казав ото якийсь доктор, що вскриття покаже. Що Коля обнаружив? А ну продемонструйте.
Який цей, та це ж кіно є таке, вскриття покаже. Четвертий сезон вийшов, вроді ось новий.
Дивіться. Тут должен бути подшипник, а його взагалі немає. Представляєте?
Да щас підожди, я витягну трохи дужче. Ось.
Бачиш, осталась одна обойма.
Обойма. Обойма є, а подшипника нема.
І всередині друга. Ні шариків, ні розетки, нічого нема.
<laughs> Цікаво. Тепер треба тільки розібратися, чи впливає воно на наші повишені, понижені.
А оце ж щочки життя, що включалося повишені, понижені. Тут же стоїть ота, де вона?
А, та ж херобора, точно.
Вона там. На цьому ж валу вона і стоїть.
А, бачите, я думав, що цей вал, він отак іде суцільний, коли ніхера.
Ні. Він не суцільний.
Ну, є чуть-чуть немножко. Це ж, мабуть, і прописали оці, мабуть, подшипники, які повипадали, да?
Ну це ж, мабуть, ось точки дивися. Ось немає куска зуба. Де я ось і показував. Ось цього немає, бачиш, куска воно вилуплений всередину. Десь там є ще один. Це ж гарантія шарики.
Ну, коротше, там на низу должні вони лежать всі, да? <laughs>
Якщо їх не перемололо, зуби, он, бачиш, як побиті.
Оце такі діла, народ. Одне за одним тяне все остальне. Одне щось розпалося і потім іде ж, естественно, моменти, нюанси. Ну, Коля так бадьоро розбирає коробку, я думаю, він соображає, да, Коля?
Не, ще ні.
Тобто ми вже ще є варіант, що ми її розберемо і соберемо, да?
Ну, є, да.
<laughs> Розібрати, да.
Собрать це не варіант, а розібрати, да. Надо збивати обойму.
Нефиг делать.
Ні, ми зараз його акуратненько так поскладаємо. Верх ти.
А що, ви думаєте, не вийде оцей отвір воно, чи що?
Конечно, ні. Мабуть.
Так воно... А, може, просто нижче не опуститься.
Ні, вийде, вийде.
О! А ви обойму сразу.
То все одно ж її збивати.
Оце ж і дивіться, ось бачите? Ось оці кольця вон стоять. Штопорні. Ось о. Це ж щось таке похоже, як ото, що ми ізначально знайшли.
Ні, ну це перебігає воно туди-сюди. Це воно переключає якусь скорость, якісь скоростя включається зв'язочка. Одну ось і другу. Це нейтральне її положення. Так само і та. Оця включає якусь скорость одну ось сюди, одну сюди. Це на колісі треба дивитися. Ось же, де? Вибито ось один зуб, а там десь ось що другий.
А воно ще якась така суцільна.
Диви, ось третій.
Там вон всі вони повибані.
Оце ж гарантія, попадали мої шарики туди, а може Бог його знає, що туди попадало.
Така вона така, як цельна за цим валом. Може таке бути?
А я не знаю.
Та щось воно не похоже, що вона розборна.
Ми подивимося, як розберемо.
Ви бачите, тут ось вал утолщений якийсь.
Я бачу. Це воно.
Так підожди, воно ж тоді не витягнеться. Якщо вона не розборна, то як оцю велику зняти? Воно тоді не витягнеться. Такого бути не може, правильно?
Вал должен, якщо вал витягнеться, можуть витягтися отак просто шестерні.
Ну, в общем.
Просто сюди.
Суть понятна. Суть понятна.
Да-да-да, тоже Васильок. Ну ладно.
Вася, ти не підказуй, блядь, бо коробка це серйозно.
Ну ладно.
В ЮМЗ простіша, блядь.
Саме інтересне ще далі. І так, значить, другий день розборки МТЗ. Розбирати, ламатися не строїть, розбиратися не собирать. Можна сказати, що далі швидко йде. Що значить з новинок? З новинок що? Ось шарики з подшипника, який розпався там на коробці. Под заміну шестерні деякі, наприклад, оцієї погризані зуби, десь може ще щось, якась по мелочі, ось ця сама. Оця теж, да? Є вироботка, є знос. Подшипник, який розлетівся, теж під заміну. Ну, поки не дефектуємо, скажімо так, поки все розбираємо, а потім вже будемо заказувати запчасті, вже як будемо помиється все до собирання, собиратися буде і так далі. Є пару моментів ще поки нам непонятних. Це. Так, опять руки замажу. Оцей момент непонятний. І отут з планетаркою. Це так і должно бути. Чи типа це ще, скажімо так, допустимо. Ще б типа походило. Чи треба вже займатися і цим. Скрили, в общем, все тут. Розкурочено. Що тут іще показати? Так, подшипник, помните, я показував отой. Получається, це той, що отут на валу отбора мощності стоїть. Тут є ось болт зажимний, тобто можна витягнути весь корпус і тоді вже витягувати подшипник. А де він? Ні, ось це обойма, походу ж, да? Да, оце ось сюди він фіксується. І він стоїть отут, цей подшипник. Отут то. В общем, цей стоїть і улибається, думає, ага. По циліндру не знаю, як він розбирається, теж будемо задаватися питанням, то лі до токаря це все діло виточить, втулочку завтулить, то лі якось його розбирати. Це ж оці рагульні циліндри. Розборні, ну, дуже важко, важко розборні. Тож були нормальні, блін, або викручуються, або на болтах, от і помните, керенські. Прекрасно вони розбиралися, поміняв і все як має бути. Отут теж еліпс, напевно, цю плиту ми замінимо, навірно. Не, це не точно. Подивимося, роздивимося.
Ну та й що це? Оце на сьогодні. Фронт роботи вроді би теж не маленький зроблений. Саме головне, що Коля стверджує, що коробку все соберемо до кучі. Коробка — це така конструкція.
Може соберемо, я казав.
А, вже може. О, це вже більше похоже на правду. <laughs>
Ні, просто не треба займати його там розкидати, як не склали.
Ні, вон воно там ніхто його не трогає, вон все лежить, все там в огнях, як то кажуть. Мить, мить, прокладки, запчастини, коротше. Як лізти, то лізти. І це ж дивіться, який трактор, да, <laughs> коли він зібраний, це він повністю розібраний. Куча запчастей, куча всього. А ще ж ось, туди я не знаю. Під питанням. Тут же ще мост, сюди в колеса, ну коротше. Ого-го.
Откуда це стопорне кольцо ми витягували? Стопорне кольцо це откуда?
О, бачите, <laughs> ви вже не знаєте, де откуда воно. Та нічого. По книжці соберемо, да?
Десь соберемо.
Все.
Це ось підшипник.
Який він? А боязно, да?
6210 збоку написано, там ніде немає надписі. Ні, там немає.
6210. Та проще об'яснить, на який вал, да і все чим.
Тут брати з цим і те саме.
Це той, що розсипався, пам'ятаєте там?
Так, треба вибити цю обойму.
На валі отбора мощності. Так, оце якось отак, народ.
Ні, там це підшипник.
Це поки його ложимо сюди.
Це ось.
Вижимний вже показую. І що я їм скажу? В принципі, це трактор у нас там чи 14-го року, чи 13-го.
Ну, тоді.
Да, є моменти, все повскривали, повилазило там те чи інше, але ну.
Кудись.
Дивіться, тут ось на стан зубів, тут на стан зубів.
Це підшипник.
В принципі, за стільки років по мотогодинам 4800. Плюс-мінус, я вам ще скажу, я ожидав хужого, чесно. Я думав, що тут торба порозсипано, все поодломано. Отам думав, взагалі кожна шестерню треба буде міняти. То ще так, знаєте, обділуємося легким іспугом. То тоді вже як зробимо дефектовку, вже тоді позаказуємо запчасті, що приходить, покажу. Ну таке ще поки терпімо. Я надіявся на хуже. В принципі, плюс-мінус. Ось сюди ще треба полізти буде до павука. Оце ж теж на коробки вибивали понижені. Повишені нормально, а понижені, коли там ворники і так далі, вибивало. Коля каже, що отут десь якась там штучка є. Треба подивитися, як воно, фіксатор той. Чи він вискакує, чи що. Ну, в общем, може полічим, теж буде працювати. Ну так, куча запчастей. Думаємо, кстати, викинути цей розподільник. І перевести його на рычаг. Хто що думає в даному випадку?
Так як було старий.
Да, як старих, бо Колі напрягає, коли воно збоку. Неудобно, непрактично. Типа на цих рычагах то відбива, то откидає. Ну, в общем, кожен на свій лад, як то кажуть.
Ні, ну проще може буде
Так що то такі діла на сьогодні. Куча металобрухту. А колись пару днів назад був трактор, да? На цьому завершуємо. Далі тоді вже буде ще цікавіше, не перемикайтесь.